Війна не стала на заваді оновленням у медичних закладах Хмельницької територіальної громади. У сьогоднішньому випуску проєкту «Ну що там у вас?» розповімо, яким обладнанням поповнилися лікарні, поліклініки та амбулаторії у дві тисячі двадцять другому році. До розмови під'єднуються колеги з міста Корсунь-Шевченківський. На зв'язку ведуча радіо на хвилі Корсуня Катерина Фещенко. Вітаю!
Вітаю, колеги!
Катерино, у дві тисячі двадцять другому році у Хмельницькій громаді обладнання купували за кошти з місцевої скарбниці, також отримували його від благодійників і партнерів. Зокрема, це шість санітарних автомобілів для Хмельницької інфекційної та Хмельницької міської та дитячої лікарень придбали генератори. Також обладнання для діагностики та кисневі станції і не лише. Міський лікувально-діагностичний центр поповнився необхідним на суму дванадцять мільйонів гривень. Зокрема, додалося обладнання у відділенні відновного лікування, офтальмологічних, лор-кабінетів та діабетичної стопи. І це лише мала частина з оснащення. Колего, а яка ситуація у медзакладах Корсунь-Шевченківський у дві тисячі двадцять другому?
Попри війну оновлюють устаткування і в Корсунь-Шевченківській багатопрофільній лікарні. Повністю замінили апаратуру у відділенні клінічно-лабораторної діагностики, нове устаткування у стерилізаційній та дезкамері. Купили ще один рентген-апарат. Нещодавно придбали лапароскопічну стійку. На ній можна робити цілий ряд операцій. Проколи невеликі і рани загоюються швидко. На все це лікарня витратила дванадцять мільйонів гривень власних коштів. Крім того, від держави за програмою розподілу надійшов переносний рентген-апарат. Його планують встановити в операційній.
Медичній темі ми присвятили опитування на сторінці нашої телерадіокомпанії у Facebook. У підписників запитали, яким обладнанням, на вашу думку, в цей час мають поповнюватися лікарні. І ось який його підсумок. Для діагностики відповіли сорок три відсотки опитаних, для хірургічних операцій вважають двадцять п'ять відсотків респондентів, для реабілітації такої думки притримуються тридцять один відсоток підписників. Те, що тема наразі не на часі, відповів один процент. Колего, а якої думки ваші слухачі?
На сторінці Facebook ми також провели опитування. Запитали, яким обладнанням потрібно поповнювати лікарню. І маємо ось такі результати. сорок п'ять відсотків для діагностики, тридцять два відсотки для проведення хірургічних операцій. І двадцять три відсотки відповіли, що для реабілітації. Не знайшлося людей, які вважають, що наразі це не на часі.
Колего, дякуємо, що долучилися до обговорення.
Всім бажаю мирного неба та здоров'я. До зустрічі!
Катерино, нехай дві тисячі двадцять третій рік стане переможним. Нагадуємо, на зв'язку із нами була ведуча радіо на хвилі Корсуня Катерина Фещенко. Інформаційний марафон триває. Чекайте на чергові підключення у рамках проєкту «Ну, що там у вас?». Наближаємо перемогу разом.